Віра, привіт.
Привіт!
Що спонукало вас відкрити центр реабілітації «Довіра»? Правильно сказав?
Так. Що мене спонукало?
Да.
Хто спонукав? Це Господь і обставини. Сама би я до такого точно ніколи не додумалася. Ну а ще звільнення з роботи спонукало мене шукати щось і робити щось самій.
Які види реабілітації послуги ви пропонуєте на даний час?
Ми єдиний в області реабілітаційний центр, який налаштований на мультидисциплінарний підхід і використовує, окрім фізіотерапевтичних засобів реабілітації, окрім масажу, ще вітамінотерапію, про те, на що багато хто не звертає увагу з звичайних терапевтів, і має можливість підходити до лікування дуже багатьох захворювань опорно-рухового апарату та неврологічних захворювань з зовнішніх факторів, впливаючи і внутрішніми факторами, і тим самим досягаючи максимально хороших результатів.
Як ваша команда забезпечує індивідуальний підхід до кожного пацієнта?
По книжці, те, що мене вчили в університеті, має бути для кожної людини приписаний початковий курс реабілітації, який, наприклад, має складатися там, з десяти масажів, десяти електрофорезів, наприклад. Там. Але ми підходимо до кожної людини індивідуально, бо немає навіть сніжинок однакових, тому і немає однакових людей. І тому наше лікування може складатися з того, що один раз я можу людині призначити електрофорез, через два-три дні ультразвук, через кілька днів масаж замінити міостимуляційними процедурами, призначити лікувальну фізкультуру. І за рахунок цього ми можемо максимально індивідуально підійти до вирішення цього захворювання і до таких тих факторів, які сприяють цьому захворюванню.
Які технології чи методи ви використовуєте у своїй практиці на сьогоднішній день?
Технології, методи.
Угу.
Ух ти, я б попередньо за це зазвичай сказала. <laughs> Якщо б обладнання тоді хіба.
Ну, обладнання.
Ми використовуємо електропроцедури. В нас є хороший апарат електрофорез, який робить електропроцедури і ультразвук. В нас що ультразвук має сто п'ятдесят герц проникнення. В, а якщо порівняти з ультразвуком інших фірм, навіть звичайний, який використовується в наших державних клініках, він має п'ятдесят герц проникнення. Відповідно, ми можемо за допомогою цих, цієї високої інтенсивності частоти герц досягати кращих і глибших результатів. Ультразвук може бути з лікарською речовиною, а може бути сам лікувальний мати ефект. Електрофорез, він має різні види току, це гальванізація, це ченс, ну, чотирьохполюсний, дуже великий спектр. І в залежності від протоколу захворювання ми можемо вибрати, який вид току найкраще підходить і яку лікарську речовину ввести. Також у нас є міостимуляція, це мій першенький, який я придбала. За допомогою його в нього можна на похудання, на те, щоб підкачати м'язи або навпаки їх розслабити, на лімфу прогнати. При сколіозах ми спеціальною такою методикою, ну я би сказала, такою, яку ми придумали.
Ми просто асиметрично ложимо ці електроди для того, там, де треба підкачати, де треба розслабити. Використовуємо також ударно-хвильову терапію. І в нас ще є саме такий наш дорогий товариш, це суперіндуктивна система, яка створює спеціальне магнітне поле, яке себе найкраще показало при найважкіших патологіях, і особливо його люблять військові, тому що ефект від нього відчутний буквально відразу.
Які виклики ви зустрічаєте в управлінні реабілітаційним центром? Це вже персональне питання до вас.
Для того, щоб я була спеціалістом, в якого графік завантажений два місяці наперед, я дуже багато об'їздила світу і дуже багато вчилася. Для того, щоб я була керівником, я не проходила велике навчання. І, відповідно, результат корисної дії від моєї лікарської діяльності ось такий, результат від моєї діяльності як керівника значно менший. Буду показувати, який саме, так?
Угу.
От, але бачу в тому великі прогалини і вважаю, що все-таки треба трохи вчитися. Недолік, що все-таки сучасний світ, він, знаєш, так якось вимагає, має бути такий процент від людини брати. Наприклад, має бути, що п'ятдесят-сорок відсотків людина тільки отримувала зарплати від всієї виручки, що вона і або менше. Але при тому дівчата можуть заробляти там вісім тисяч гривень зарплати. Я вважаю, що це, ну, теж не дуже добре. Якщо людина хороший спеціаліст, то чому б вона не заробляла більше? Але, виходить, даючи їй більше процент, я порушую закони економіки, закони успішного ведення бізнесу. Да?
Угу.
Ну і тут, виходить, таки, така дилема. Ти хочеш зробити добре собі, як бізнесмену, чи все-таки зробити добре працівникам, тому що вони заслуговують на хорошу зарплату.
Угу.
Ну і виклики те, що генератор виключається, світло, бачиш, ми тут з тобою з якої попитки вже знімаємо, лампочка нам дергається, <laughs> моргає.
Угу. Це, це реалії нашого часу.
Це виклики, які можна сприймати як проблему і катастрофу, можна сприймати як цікаво, що з того вийде.
Як ви бачите розвиток вашого центру у найближчі п'ять років? Тут коротко можна сказати, а можна?
Коротко, в мене договір оренди на п'ять років, тому я планую п'ять років їх провести тут.
Чи є у вас програма співпраці з іншими медичними чи реабілітаційними закладами на сьогодні?
Ну, співпрацю таку, як я бачу, це коли щось я даю і мені дають. Да? А поки що я просто їжджу по інших центрах і беру від них корисне для мене і потрібне. Курси поки що тільки планую розвивати, ну, тому якби по-чесному співпрацю не можу це назвати. Це більше навчання.
Обмін досвідом.
Обмін досвідом, так. Да.
Як війна вплинула на ваш бізнес та галузь в цілому?
Звичайно, пацієнтів стало більше, військових, людей, які, жінок, які просто змордовані очікуванням вістки про свого чоловіка. І я, як ніхто, це знаю з власного досвіду, як це страшно чекати.
Ем, ну, наше фізичне здоров'я і духовне, і психічне дуже зв'язане. Коли людина сильно в стресі, вона не може бути фізично здоровою і активною. Тому людей, які зараз мають більше проблем з опорно-руховим апаратом, з нервовою системою, стало більше, тому що на це впливає якраз цей чинник психіки.
Які у вас плани на майбутнє, враховуючи поточну ситуацію в країні? Ну, це було подібне питання, але ми беремо в невеличкому проміжку, вже ми не будемо на п'ять років дивитися. Хоча б, я зрозумів це.
Вижити! <laughs> Вижити.
Окей, і останнє питання. Фінанси. Всі люблять фінанси. Ціна запуску даного бізнесу, якщо людина, наприклад, ну, побачить ціль зробити щось подібне.
Ціна запуску.
Да, старту цього.
А, значить, ціна запуску. Вона, я починала з того, що мала е, оце, мала ось це, ну і ще б з собою брала олійку масажну. Скільки вона коштує? Ну, ну хай сто гривень.
п'ятдесят-сто гривень. Угу.
Оце ціна запуску. Тому що починала я з того, що ходила по хатах, надавала реабілітаційні послуги людям вдома, я не платила ні за світло, ні за оренду, ні за масажний стіл, ні за що. Але тепер маю дві грижі через те, що було незручне мені положення і некомфортні умови для роботи.
Це питання вже ти дала відповідь на персональне як діюча людина, а якщо людина не задіяна в цьому бізнесі як працівник, а як, ну, як власник цього бізнесу, скільки ти думаєш, це треба грошей?
Два, ні, п'ять. Щоб запустити те, що є.
п'ять мільйонів гривень.
Але я точно його робила не математично.
Угу. Угу. Ну, це просто людина прийшла до тебе і каже, я хочу в якомусь місці зробити це. Є певні люди, які будуть виконувати роботу, просто скільки мені треба для цього, щоб запустити?
Да.
Ти...
Витрати на зарплату, щоб фірма ця існувала, то витрати на зарплату і з'їдають більшу частину прибутку. Що другу більшу частину прибутку з'їдають, це е, витрати самої фірми, це на світло, простенькі, там отаке, отаке, що ніхто не замінить.
Угу.
Воно з'їдає всього-навсього яких там від ста до ста дев'яноста п'яти тисяч в місяць.
Угу.
А потім те, що лишається, якщо воно ще з плюсом, це вау, це чудово і прекрасно.
Місяць чи за рік? Скільки реально заробити тут?
Я не маю машини, я не маю е, <laughs> ремонту в хаті, <laughs> тому мене таке питатися. Е, я ще маю ще один кредит, мені лишилося з нього, ну ще двадцять три тисячі лишилося, то я майже виплатила. Тому я не можу сказати, що я ще гривень.
двадцять три тисячі чого?
<laughs> Да, бо були великі-великі тисячі.
Вже добре.
Тому я не вважаю себе великим підприємцем, Олексій, абсолютно ні.
Угу.
І неуспішним то точно, тому що для мене успішність – це коли приїхала крута дівчинка на красивій машині, білесенькій, знаєте, вийшла в гарній шубочці, а не пре по своїх тих дорогах до автобуса.
Ні, ну але я не, не відговарюю людей не починати.
Ну.
Я не кажу, що тут все погано-погано, але це точно не суперприбутковий бізнес в сучасних реаліях. Я вважаю, що в нас багато пацієнтів, незважаючи на те, в нас графіки перегружені, в нас є куча людей, які потребують наших послуг. Але, можливо, те, що ми цінову політику не ставимо там захмарну, там в нас процедури від п'ятдесяти-вісімдесяти гривнів, ну і триста-п'ятсот гривнів. Тобто це доступна в нас цінова політика. Якщо би прийшов людина на ринок з, там, з п'ятьма мільйонами, вона хотіла би їх швидше би повернути. Да? Якщо приходить людина, яка, якій, грубо говоря, Господь дуже багато що поміг, увага, не церква, не благодійники, а саме, ну, як ви люди кажете, збіг обставин, чи що, не знаю. Ну, для мене це Господь, інакше не може бути. Про це я можу дуже довго розказувати.
Мгм.
От, то, то через то ми ставимо ціни такі більш-менш спокійні, адекватні.
Але є місця, де ціни ставлять заоблачні в цьому напрямку, правильно?
Наприклад, остеопатичні маніпуляції, які я проводжу, вона коштує півтори тисячі в Тернополі. Я його беру за триста гривень, але я роблю тільки основи, тому що я навчилася основи тільки на курсах, а треба, щоб їх навчитися краще, це чотириста-п'ятсот доларів за навчання заплатити. Мені, не, я би, може би, пішла на ті курси за п'ятсот доларів, але мене потім не підніметься все одно рука брати півтори тисячі.
Ну, все-таки в цьому бізнесі тоді є гроші. Тільки просто все залежить від обладнання і рівень, напевно, цього всього.
Ну так, але якщо я, наприклад, раз побачила, як воно робиться, мені показали один раз схему, і я зрозуміла тут схему і запам'ятала її, і не потратила при тому великі гроші, да?
Угу.
Ну, то це значить, мені Господь допоміг це запам'ятати і вивчити, що я не потратила на це цілі курси. Але я кажу, я основи знаю, і основи діють.
Угу. Дякую.
На здоров'ячко, заходьте ще.